Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні таке лайтове відео. Хочу вам показати, чим ми наразі займаємося. У нас наразі падає сніжок, морози відступають. Було навіть мінус 8, мінус 9 градусів, зараз приблизний 0 чи мінус 1 і падає сніжок. Наразі стоїмо без роботи, тому що кукурузка вся в льоді. Там деякі проекти робимо в майстерні, поки дозволяє електроенергія. Зараз я вам покажу. Не показував, тому що, як знаєте, в мене проблеми з флешкою були. Нарешті придбав нову. І починаємо знімати, як то кажуть, далі. Тому що все на телефон не знімеш. Отож по порядку. На даний час відгружаємо пшеницю от в бегах. Не знаю, де вона там йде, десь, певно, за кордон раз в бегах. Зараз покажу, як ми це робимо. Принаймні покажу приспособу, яку ми зробили для навантаження бегів. Як зуміли, так зробили. Зараз покажу. Ну, шкода, що не зайняв сам процес роботи. Робився теж не дуже весело, часом вночі треба було вставати, щоб хапнути електроенергію. Ропа от ще стоїть, не забрали наразі, чекає трала. Техніка, яка ще стоїть і чекає свого часу, яка стоїть, чекає на мойку. Сівалка, Богу дякувати, помита. Трактори, як тільки буде якась плюсова температура, треба буде трішечки, хоч трішки відмити. То негарно вони тако стоять, нечисті. Ну, а сьогодні в нас дуже блатна робота. Сьогодні розгружаємо цукор. Вже приходять такі невеличкі партії. Там мене народ питається досить часто, скільки коштує тонна цукрового буряку. У нас буряк не коштує ні скільки. У нас за буряк дають цукор. Наприклад, якщо цукристість буряку 17%, то завод нам дає десь <clears throat> майже 80 кг цукру з кожної тони. А вже цукор коштує там гроші, і цукром можна торгувати, і цукор ми час від часу продаємо.
Так що, а якщо вже буряк, наприклад, має 14% цукристості, тоді там вже дають набагато менше, не знаю, там 55 чи 60 кг цукру. Так що ми дуже багато залежимо не тільки від урожайності буряку, а і від цукристості буряку. І саме через то ми частину буряку дотримали до такої пізньої пори збирання. Хоча вона не пізня була, вона реально була оптимальна, просто погодні умови так склалися. І навіть з тими надшаленими затратами, як людської праці, так і солярки, так і механізації, все одно ми вийшли так досить непоганім плюсі відносно вересневої копки. Якраз приїхала фура, і хлопці розгружають. Йду трошки допоможу. Хоч би словом. Або щастя, хлопці!
Давай помагай.
Треба помощника вам.
Дай, та й
Де вас там тільки багато все назбирало? Я тако поможу, можна? Все.
Мішок не полопались.
Добре, добре. Ільку, ти чого не допомагаєш? Як не доплачують? Добре, добре, ми тобі то нагадаємо. Що там про?
Що то таке?
Я де знаю?
То дам лізь до гори зніми йому.
Ні, я там мене хребет буде так високо, я зараз тут поможу.
Чекай, чекай, маніту викине.
Та ні, ні. Так, там хлопці переважують кожен бікбек, щоб вага грала точно, щоб можна було потім спокійно грузити на фуру і не переживати. А тим часом я вам покажу, дивіться, яку приспособу хлопці зробили для того, щоб грузити бікбеги. Ось таке продовження під боком чистого зерна КЗСу. Такий от невеличкий конусок. І отака гофра для зручності роботи, і щоб вітер не здував. І сюди під'їжджає дієчі з порожнім бегом. Відкривається клапан і спокійно насипається. Потім кожні беги складаємо, а потім переважуємо, щоб вага грала, там не пам'ятаю, бег має мати чи тонну 50, чи якось так, щоб потім можна було нагрузити на фуру певну кількість зерна і щоб точно все було. Шкода, звичайно, що я не міг зазняти, як ми робили оцю приспособу. Ну, в принципі, досить вдалий варіант. От діаметр гофри 400 мм. От воно так виглядає.
Ніби норм. Там якраз хлопці зараз переважують мішки для наступної загрузки фури. Бодя пішов додому?
Поїхав хребет підняти. Хребет підняти.
Чим?
Не поїде хребет підняти.
Скільки має бути?
То на 50. Ну що поїде, гайда.
То вже посортований тут, а?
Ні, це розпаковано, але не запломбовано.
Ага.
Ну тут пломбу.
То вже попломбований, так?
Там тінь теж ні. Це навіть не пов'язано, це просто я нині попломбував.
Кожен мішок пломбуємо. Значить, тут вже є тона 50 твердо.
Запломбірували зразу?
Так.
Ні, то я нині не запломбував, навіть більше.
Ще роботи і роботи, бляха.
Що, Вася, трохи вгадав? Чи ще ні одного?
Ще ні одного.
А тут, блядь, 5 чи 6 разів підряд.
Мучкайся.
Ага.
Вчора теж. Вчора вгадали, ні? Пару мішків.
Що там, Володя? Бодя тебе лишив на призволяще.
Нога болить качати з тією вагою.
Ніц не зробиш.
Добру жменьку.
А тут вже стоїть поскладений цукор. Ех, скільки самогонки звідси можна вигнати. Можна скупатися в тій самогонці би було. От такі то справи. Потихеньку, що можна без світла, робимо без світла. А коли включається світло, тоді робимо то, що можна робити зі світлом. Тобто якусь металообробку мусиш чекати. Так що от така то робота, така то справа, такий стан справ у нас. Ніде ми не пропадаємо, працюємо так чи інакше. Чекаємо, вичікуємо ще хорошої погоди для того, щоб можна було розпочати обмолот кукурудзи. А поміж то підтягуємо якийсь стан справ. Десь вроді обіцяють нам на днях якусь відлигу, плюсову температуру, дощики. Тоді кинемо всі сили для того, щоб по максимуму повідмивати техніку. Так що, народ, не забуваємо ставити лайки, підписуємось на канал, нас вже майже 11 тисяч. Лишається там трішки менше сотні. Я буду вам вдячний, якщо ви зробите підписку, вам не тяжко, мені приємно. Я думаю, що вже наступне відео буде саме про мийку оцих грязнуль. <laughs> Всі коментуєте, хто ту техніку буде мив, і інтересно, як то буде воно митися. Мені теж інтересно, на даний час воно все замерзло. О, ні, пускає вже. Дуже добре. Значить, може навіть і завтра попробуємо повідмивати то все. Прийдеться попрацювати, але, як зазвичай, я постараюся по максимуму все зазняти. Буде цікаво, однозначно. Все, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України.